Всім привіт! З вами Кіт, і це мої перші дні виживання в грі Sunkenland. І так, поїхали! Я опинився посеред океану біля якогось острову і одразу поніс свою котячу дупу туди. Діставшись острова без пригод, я вирішив перевірити, чи є ще хтось на острові, окрім мене. На щастя, окрім мене нікого не було, і я вирішив одразу нарубати собі дерево. Хто ж знав, що у моїх плавках випадково опиниться кам'яна сокира. Зібравши достатньо дерева, я почав будувати стартовий кібідос. Я побудував фундамент, стіни, двері та опори для даху. Ну і, звісно, сам дах. Після цього я побудував багаття, щоб я зміг зігрітися, та три скрині для луту. Далі я прошвендівся по острову, знайшов якийсь ящик, в ньому була гумова качечка, їдло та смолоскип. Ще поруч у газовій плиті я знайшов ще трохи луту. Далі я зробив собі спис, розкидав весь лут по скринях та відправився полювати під воду. Під водою я одразу помітив стару автівку, з якою лутався металобрухт. Потім я помітив зграю марлінів, і мені у голову трапилась думка: марлін – це їжа, їжа – це виживання. Сказано, зроблено. Так я здобув собі м'ясо риби та шкіру марліна, яка мені знадобиться надалі у крафті. А потім мені трапилась вантажівка, ну дуже знайома на вигляд. Розібравши залишки бідолаги Оптімуса, я здобув собі металобрухт, тканину, бенз та скло.
Так і проходив мій перший день. Я лутався під водою, розбирав автівки, запливав у заброшені будівлі, збирав там дерево, металобрухт, тканину та їдло. На щастя, на мене ніхто не нападав, і мені було треба лише дивитися, щоб в мене не скінчився кисень. Дуже скоро я фув був залутаний, і мені було потрібно повертатися наверх, щоб розвантажитись. Прибігши додому, я одразу почав розкладати свій лут. Його кількістю та якістю я був дуже задоволений. Так як до кінця дня часу ще було багато, я вирішив зробити другий заплив. Це був мій перший день виживання, і мені потрібно було дуже багато луту та компонентів, щоб швидко розвинутись та зробити собі зброю та броню. І ось коли вже було на 6:30 вечора, я вирішив, що з мене досить і пора повертатись додому, бо можна було змерзнути та загинути тут під водою. Спершу я розпалив багаття, зробив собі спалку та саморобний гриль. А потім ще зробив чудовий апарат, який перетворював солону воду у чудовий котячий напій. Одразу посмажив рибку, скрафтив собі ведерце металеве, щоб набирати воду у свій чудовий апарат. Ну і одразу пішов по ту саму воду. На годиннику вже була майже північ, і я вирішив, що потрібно вже лягати спати. Так і пройшов мій перший день виживання в цій грі.
Ранок другого дня.
Вставай, заебал ты, ёбаный шашлык.
Попивши свого чудового напою та поївши смаженої рибки, я одразу вирушив знову під воду. З цікавого луту було креслення моторного човна та офігенні джинси з метеликами. Ух, як вони на мені круто виглядають. А потім я ледь не гегнувся від нестачі кисню, але все обійшлось. Далі знову озвиздюлів марлінів, добувши з них м'ясо та шкіру. У контейнері знайшов камуфляжну сорочку та повернувся додому, щоб розкидати лут та скрафтити деякі речі. Поставив смажити рибку, зробив собі лук, заплічний мішок та ласти зі шкіри марліна, щоб швидше плавати під водою. І майже не забув скрафтити стріли для лука, а то побіг би з луком, а стріл нема. Потім, побачивши, що в моєму апараті немає води, я вирішив його наповнити. І черговий раз, коли я вийшов до берега, я почув, що до мене дійшли гості. З переляку, кинувшись додому, я навіть не зачинив двері за собою. Підпалив кастрик, щоб побачити, хто ж до мене прийшов. Як тільки я вийшов, щоб подивитись, хто це, на мене одразу накинулись невідомі створіння і почали озвіздюлювати мене. Ну а я намагався відповідати їм.
Хуя собі, блядь. Ще в'їбав, блядь.
Згодом все завершилось перемогою кота, але мене дуже потріпали. Я повернувся додому, зачинив за собою двері та ліг спати. Так пройшов другий день. День третій. Зранку прокинувшись, я поснідав м'язком, попив водички та вирішив вчинити помсту тим створінням, які завітали до мене до хати. Узявши зібрані компоненти, я вирішив будувати свій перший плавательний засіб. Відновивши своє ХП їжею, я вирушив за помстою.
Щось мені підказувало, що мої кривдники жили ліворуч на отому маленькому острівці, і я вирішив це перевірити. Підпливши ближче, я побачив, що я дійсно виявився правий. Вони були там. Але з моєї посудини було не дуже зручно по ним пуляти з лука, тому я вирішив десантуватись до них. Першого ворога я без питань поклав з лука. Потім довелося вступити у ближній бій. Але далі їх прибігло стільки багато, що я вимушений був відступити та продовжити бій зі своєї посудини. Тут перевага була вже на моєму боці, і я почав їх тупо відстрілювати у воді. Після бою у воді з'явилася от така картина. Мутанти плавали дубцями до гори, а я вирішив їх одразу облутати. Потім я не відмовив собі в задоволенні облутати повністю їх базу. Цей острів був зачищен. Ну а на цьому перша частина мого виживання в Sunkenland закінчується. Дякую, хто подивився, поставив свій лайкос. Зустрінемося в наступних серіях. Пока-пока. І да, друже, не забудь підписатися на канал. Дякую тобі.